Добрий день, шановне панство. Ранішнє годування. Нутрії доїдають гранулу. Я їм перше кинув гранулу. Старші прийшли їсти, потім наполовину кинули, пішли соковиті корми їсти. Ну, сьогодні що у нас? Неділя, приморозок. Приморозок такий, що вода прихоплена і трошки більше треба давати соковитих кормів. Я їм буряка дав, більше, не більше, я знаю. Ну, бачите, ще буряк там є. Ну і нутрії доїдають гранулу, визбирують ту, що порозкидали, все визбирують. Не знаю, на вечір, напевно, знов треба, ніяк не можу вгадати з тою дозою, нормою, скільки їм треба давати гранули, але зараз даю приблизно, зараз 300, 300, 700, 750 грам зранку і 750 грам зверх. То 1,5 кілограма, в принципі, з'їдають, вони з'їдають. Тобто тут є 5 дорослих, 5 самок і самець. Зараз почну рахувати, скільки. Ну, кілограм йде приблизно кілограм, кілограм 100 на дорослих і 400 грам на малих. Ну, малі вже, ті більші і середущі, вони вже досить гарно їдять. Ну і малі почали вже непогано теж їсти. Ну, малі тільки починають до гранули підходити, а в принципі вони натискають на соковиті корми в більшості, а дорослі, а ті більші, вони вже, ви бачите, гранулу він знайшов і гризе гранулу. Ну, так як на відгодівлю, то гранула зараз, напевно, їм трошки принесу, бо ще з 50 грам або не буду давати, хай виїдають. Зараз ще сіна їм кину. Там вони стебла кукурудзи мають, а в той куток кину трохи сіна. Як їм буде замало, то хай собі доїдають сіно. Ну, але справа в тім, що та як води нема, і сіно їм може не йти, бо треба вологу, а ну не знаю, там може вистачить їм. Якось переб'ємося, на що я маю вистачить соковитих кормів.
От. Зараз добре, що навіть, ну, то не є ще мороз, що не можна сказати, що тут дуже того, що тут холодно, ну, але груба підстилка, вона своє тепло дає, і їм тут не є того холодно. Ну, саме, бо нутрія в будь-якому випадку саме основне, щоб було сухо, щоб вона могла поїсти, навіть як тут вогкенько, будемо так казати. Але вона потім йде собі на сухе, сідає і гріється на сухому. Дивлюся, самочка та, що ноги тягнула, напевно, її треба буде вибракувати. Ну, не знаю, чи самець її покрив, чи не покрив, вона так тяжко ходить. Ну, подивимося по обстановці. Все, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.